Вихід блогу було призупинено, бо я писав диплом і, пробачте, не мав часу на сценарій. Однак, як це часто буває, коли пишеш роботу, в голову лізуть думки не по темі. Точніше, новий сценарій. Тому я вирішив за допомогою кінокадрів розказати вам, як же пишуть диплом сучасні студенти. Наприклад, я думав, що писатиму отак.
Одну минуту, мадам Берже. Я хотел бы дописать главу.
А, хорошо поработали сегодня.
Ну, нет, листов 25. Маловато.
25 сторінок за ранок? Та це ж диплом за пару днів. Люди, дайте мені цього копірайтера, у мене є для нього парочка замовлень. Чи це метод Дар'ї Донцової? Бо насправді мені писалося так.
Что-нибудь опять?
Ничего не выходит. Написать бы еще сегодня листов 35. Который час?
12-й.
Фу, проклятье!
Судячи з його віку, він уже пише диплом років 10. Але перш ніж писати диплом, треба знайти собі наукового керівника.
Треба почути серцем. Якщо він теж обере тебе, то роби все швидко. У тебе один шанс, Джейк.
Як дізнатись, який з них мій?
Він захоче тебе вбити.
Як чудово.
Я знав, що він може сам обирати собі дипломників, і думав, що мене він оцінить.
Сер, а для чого тут був я?
Ти здібний, відомий і могутній. А Горацій любить таких. Йому закортить мати тебе у своїй колекції. Ти став би його коштовністю.
Насправді, побачивши список, до якого я записався разом з іншими дипломниками, науковий керівник не добирав слів.
Ви мене будете ненавидіти до самої смерті. Ви в мене пошкодуєте, що сюди прийшли.
А коли заспокоївся, то ми стали визначати терміни здачі роботи. Якщо чесно, я не встигав з двома останніми розділами, тому мене з науковим керівником запросили на килим до завкафедри.
Сколько времени понадобится, чтобы покончить с ними?
Минимально?
Минимально.
Сутки, товарищ Сталин.
Вы согласны?
Да, согласен.
Хорошо запомните. В вашем распоряжении сутки.
Я сказав, що, можливо, не встигну, та він відповів.
Я, к сожалению, должен буду послать сюда предупреждение, чтобы убить вас, сэр.
Довелося швидко приступати до роботи над практичною частиною. І я бачив її так.
Я волнуюсь. Смелее, я здесь.
Коли написав основні розділи, науковий керівник став пояснювати, як треба правильно писати висновки.
Ничего не понял. Я думал внушить вам мыслями.
Потім мені нарешті вдалося дійти до фіналу списку використаної літератури. Всі знають, що прізвищ має бути багато.
Дрезнер, Вейн, Рознер, Горовіц. Скільки?
400. 450.
Ще, ще.
І нарешті я приніс роботу, аби керівник написав відгук. Той трохи здивувався її обсягу.
Так, там 400 сторінок, і мені просто потрібна стороння думка.
Я його ненавиджу.
Але ж ви його не читали.
Я ненавиджу погані романи, а якщо він гарний, я буду заздрити.
Після відгуку слід отримати адекватну рецензію. Рецензенти – це зазвичай екстравагантні професори та академіки.
Я маю надію, що ми виграємо. Тоді я піду на пенсію з гідністю.
Щойно ви зібрали документи, очікуйте запрошення на захист. В моїй уяві мене з науковим керівником запрошували отак.
Oh, my lord, I am смущен. Yes, it is a great chest for me to be invited in your замок.
До речі, цитування у моїй роботі англомовних джерел звучить приблизно так само. Насправді ж, на захист мене запрошували отак.
Иди сюда. Иди, придурок.
Сам же я хотів прийти ефектно.
Эй, Шарон! Подождите. Вы забыли кое-что?
Але насправді ми всі йшли туди отак. Ну а за нами нарешті почала сходитися комісія. Як я думав, виглядатиме голова ДЕК. Як він виглядав насправді?
Вас прострелим насквозь и вас прострелим насквозь. Ох, изрешетим вас.
Ну а далі пішли запитання.
Обвиняемый, ваше имя, фамилия?
Це ви б їх так побачили, а я їх відчував отак.
То, что полчаса назад здесь, в городе, с вашей машины сошли двое военных офицеров. Ты что, забыл, что ли, Борискин? Забыл, помнил!
До того ж, коли я починав плутати авторів, цитати яких навожу, голова ДЕК трохи занервував.
Кто этот Маришаль?
І взагалі, під час захисту у мене були такі відчуття, ніби мене хтось пильно роздивляється. Коли я закінчив захист, діло дійшло до іншого студента. Він забув назву своєї дипломної роботи. Науковий керівник подивився йому у вічі. І що мав робити той студент після такого фіаско?
Після захисту ми з одногрупниками обговорювали диплом так.
What do we learn, Palmer?
І яка нам з цього наука, Палмер?
I don't know, sir.
Не знаю, сер.
I don't know either.
Отож бо, і я не знаю.
I guess we learned not to do it again.
Не дай Боже знову таку халепу вскочити.
Yes, sir. Well, good luck finding what we did.
Так, сер. Але ж хрін його знав, що ми вскочили.
Yes.
Так, сер, одразу і не збагнеш. Хай йому грець.
А у ДЕК про наші роботи були більш однозначної думки.
Да кому нужна ваша диссертация? Да всем на нее наплевать.
Тим часом ось що зробив науковий керівник з моїм дипломом. Але рукописи не горять, горить копіпаст. І наостанок порада. Студенти, чуєте, ніколи не ходіть на кафедру після захисту, навіть якщо вам там щось треба. Бо буде отак. Дивіться попередні випуски блогу «Таке прикольне кіно», а також наші інші проекти на YouTube каналі, підписатися на який можна прямо зараз за посиланням.